Так само маємо ще один бойко. Це вже нова модель Піонер. Агромет Піонер він правильно називається. Бачите, відрізняється тоном покраски, ну і там по мілочах. Комбайн в дуже гарному стані, ціленький, в рідній красості, не перекрашений. По транспортерах, по роликах, в принципі, без великих зауважень. Ціленький, ще рідні ролики стоять. Таких нюансів великих поки не бачимо, бо пару хвилин назад тільки він заїхав. Резинка навіть вон, їхня оригінальна. По резині гарний. О, що саме головне, задній йде повністю цілий, бачите? З йожик. Не зрізані пупирушки, нічого. Не часто таке буває з Польщі. Досочки міняли, бачу. То нічого страшного. Тут, дивіться, рідна краска, все. Бомбочка. Бомба. Хто шукав гарного комбайна бойка, бо стоїть гірший. Дешева ціна, недорога, люди крутять носом. Того привезли во. Раз комбайн, два комбайн. Значно крепше, ну ціна буде теж дорожча, так що хто крутив носом, приїжджайте, привезли кращі комбайни. Номер є в шапці профіля. За деталями по номеру телефону можемо доставити. Маємо чим. Ось по бойках. Цей, що тільки що показував. Цей теж дуже гарний. Ну і цей трохи в гіршому стані. Це по бойкам. Ще є карлики, кого цікавлять. Carlik в наступних відео.